Темою сьогоднішнього нашого заняття є клітинне дихання, біохімічні механізми дихання. В чому полягають процеси дихання? Дихання – це сукупність процесів, які забезпечують надходження в організм кисню, використання його для окислення органічних речовин в клітинах, білків, жирів, вуглеводів, а також виділення з організму вуглекислого газу, який утворився під час реакції окислення. Так здійснюється газообмін між організмом та навколишнім середовищем. Фізіологічні процеси дихання. Дихання буває зовнішнє газообмін – це надходження кисню, виділення вуглекислого газу, та клітинне дихання, використання кисню в біологічному окисленні, під час якого виділяється енергія. Етапами клітинного дихання є підготовчий, безкисневий і кисневий. Підготовчий – це розщеплення складних вуглеводів на молекули глюкози. Вся енергія розсіюється у вигляді тепла, тобто полісахариди розщеплюються до глюкози. Безкисневий – молекула глюкози розщеплюється на дві молекули піровиноградної або молочної кислоти. При цьому синтезуються дві молекули А Т Ф. І кисневий – органічні сполуки, що утворилися на безкисневому етапі, окислюються до кінцевих продуктів вуглекислого газу і води. Синтезується тридцять шість молекул А Т Ф. Пригадаємо, що собою складає дихальна система. Вона забезпечує газообмін між організмом і навколишнім середовищем, тобто надходження кисню і виділення вуглекислого газу. Також бере участь у теплорегуляції та виконує функцію виділення. На цьому слайді ви бачите, як кисень у різних організмів проходить і з атмосферного повітря у, через трахею комах, через легені і шкіру у амфібій, рептилів, через легені у птахів та ссавців. Виділяють два основних типи дихання – аеробне і анаеробне.
Гліколіз. Безкисневий етап відбувається у цитоплазмі. Він пов'язаний з процесом гліколізу, який відомий також як гліколітичний шлях, і є послідовністю з десяти хімічних реакцій, що протикають у більшості клітин і розщеплюють молекулу глюкози на дві молекули пірувата піровиноградної кислоти. Енергія, що виділяється при розпаді глюкози на інші молекули органічного палива з вуглеводів, жирів та білків під час гліколізу, улавлюється і запасається в А Т Ф. Ви бачите тут загальне рівняння, яке проходить на етапі гліколізу. Також ви бачите, що тут проходить бродіння, в результаті якого образується етиловий спирт і молочна кислота. При цьому виділяється сто двадцять кілоджоулів енергії. Кисневий етап. Кисневий етап відбувається в мітохондріях. При аеробному диханні сутність хімічного процесу, що відбувається, полягає в послідовному відщепленні водню і приєднанні його до переносників. Він відновлює коферменти, які є акцепторами водню. Ви бачите це на цьому слайді. Процес аеробного дихання. В процесі фотосинтезу рослини вбирають вуглекислий газ, а виділяють довкілля кисень. Але одночасно з фотосинтезом вони й дихають, поглинаючи кисень і виділяючи вуглекислий газ. Процеси дихання, які відбуваються одночасно з диханням, називаються фотодиханням. У рослин процесам дихання сприяють такі утвори – це продихи у листків, сочевички на стовбурах, кисень також надходить за допомогою дифузії через покрови різних організмів – рослин, грибів, гриб, губок, плоских червів, оболонки окремих клітин у бактерій, рослин, одноклітинних тварин. Що ж таке фотосинтез? Це процес утворення в клітинах фотоавтотрофних організмів органічних сполук із неорганічних з використанням світлової енергії та за участі фотосинтезуючих пігментів.
Біосферні функції фотосинтезу. Без фотосинтезу неможливе життя. Фотосинтез є основним джерелом біологічної енергії, завдяки якому в клітинах рослин відбувається біологічний синтез, утворення органічних речовин з неорганічних. Тварини, поїдаючи рослини чи один одного, так чи інакше існують за рахунок енергії, яку запасли рослини. Завдяки фотосинтезу неорганічний карбон стає складовою органічних речовин і входить до біологічного кругообігу. Тут показано порівняння між диханням і клітинним диханням. Дихання – це весь процес, який складається з двох фаз – фізіологічного дихання і клітинного. Клітинне дихання – це лише одна частина процесу дихання, коли глюкоза перетворюється на енергію в присутності кисню на клітинному рівні. Тип реакції дихання – це поєднання як фізіологічних, так і біохімічних реакцій. При клітинному диханні це тільки біохімічна реакція. Дихання є основною невід'ємною фазою дихання. Клітинне дихання не є основною фазою клітинного дихання. Під час дихання відбуваються фізичні зміни в організмі, скорочення діафрагми, розслаблення та зміни міжреберних м'язів. На клітинному рівні фізичні та структурні зміни організму не відбуваються. Дихання може спостерігатися як на рівні організмів, так і на клітинному рівні, а клітинне можна, може спостерігатися лише на клітинному рівні. Домашнє завдання. Працюйте, будь ласка, це відео і відпові... вам необхідно відповісти на запитання, описавши кросенс. Що ж таке кросенс? Це треба з'ясувати малюнки, які наведені нижче на слайді, установити асоціацію, яка виникає у вас з кожним зображенням, подумати, що може об'єднати ці різні зображення, і простежити зв'язки між зображеннями, описати їх. Будь ласка.